У Кропивницькому айтівці та художники переосмислюють артефакти війни та дають їм нове життя. Експонати продають на інтернет-аукціоні, виручені кошти направляють на підтримку армії. Ексклюзивні лоти із козаками та українськими котиками бачила наша Лілія Кочерга.
Тубуси від гранатометів, гільзи від гармат та інші ворожі трофеї волонтерам передають військові. Всі ці речі побували на полі бою, розповідає співорганізатор проєкту Дмитро Калюжний.
Це Херсонський напрямок. Був віджатий у бою у росіян, їм повернутий в своїй формі. Це А Т чотири. Це його застосували, якщо мені пам'ять не змінює, при розгрому якогось укріпрайону.
Команда художників перетворює ворожі об'єкти на витвори мистецтва.
Це тубус від ер ес зе ве, ер ес зе ве «Рак». І нам його передали сталеві кордони. Цей тубус, снаряд від нього відпрацював під Кліщіївкою, відповідно. І один з наших художників, Павло Уретій, вирішив, що доцільно буде створити на цьому тубусі козака, такого бойового козака.
На роботах не просто малюнки. Художники розповідають, кожен штрих продуманий до дрібниць.
Перша – це шведський тубус ер пе ге, на ньому зображені класні прототипи наших потужних військових, це зайчики, русню-поїдайчики. Тут зображені, відповідно, вони і такі маленькі одноклітинні амеби, відповідно, це русня. А другий лот – це гільза-вишиванка. Хотілося якось по-новому підійти до оздоблення гільзи, не просто розмалювати, а зробити щось таке об'ємне.
Благодійні інтернет-аукціони волонтери проводять вже другий рік. Фото лотів презентують на сайті проєкту та в соцмережах.
Я як фотограф можу допомогти своєю працею, зробити вклад, щоб більше був збір, більше коштів зібрали, тим самим більше допомогли нашим хлопцям і наблизили перемогу.
Єдиний лот, що не пов'язаний з військовими трофеями – абстрактна картина «Журавлі додому». На чорному тлі Карпатські гори та силуети птахів.
Це заклик всіх українців повертатись додому, це нагадування про те, що ми всіх чекаємо.
Це вже третій аукціон, який проводять айтівці та художники. Під час попередніх на користь Зе Се У виручили понад шістсот тисяч гривень.
Наша безтурботна повсякденність є лише завдяки нашим військовим, тому дуже важливо їм дякувати. Я хотіла зобразити на цьому тубусі символічно соняшник, який росте з ворога, І відобразила тут вірш для того, щоб підсилити сенс, виразити нашим військовим вдячність та якусь таку мотивацію для сили духу і сказати їм дякую.
Нині активісти збирають гроші на квадрокоптер для бійців на Куп'янському напрямку і дрони «Камікадзе» військовим на Херсонщині. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».